Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні вашій увазі представляю набір малого садового інструменту від компанії Stocker. Це все невеличкий одноручний інструмент, який використовується на клумбах та на грядках. Цей весь інструмент належить до одної лінійки під назвою Комбі і може бути обладнаний ось таким от подовжувачем. Цей подовжувач під артикулом 2018 має метрову довжину і важить 351 грам. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. На торці руків'я кожного з цих інструментів є ось такий корок, який відкручується, всередині є різьба, і в цю різьбу може бути вкручений цей подовжувач. В результаті ви отримуєте досить таки довгий інструмент, який дозволяє працювати на тій самій клумбі, не згинаючи колін, тобто виконувати роботу більш комфортно. В цій лінійці є наступні інструменти. Ось такий великий широкий совочок для посадки квітів, вузенький совочок, зовсім вузький совок для посадки цибулин, культиватор з трьома зубами, сапка-культиватор, з одного боку сапка, з другого боку двозубий культиватор. Ось такі от грабельки на 5 зубців. І віялові грабельки пластинчастої форми, які в першу чергу використовуються для того, щоб вичищати клумби від різного бруду. А також ось такі віялові грабельки, які в першу чергу використовуються для вирівнювання ґрунту на клумбі. Придбати малий садовий інструмент від Штокера в лінійці комбі, а також подовжувач до них, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!